Переходимо поступово до спілкування з нашим першим гостем на день сьогоднішній. Це у нас буде Андрій Олійник, директор школи №5 міста Кам'янського. І Андрій – один із наймолодших шкільних директорів в Україні. А, до речі, у 2020 році війшов у тридцятку найуспішніших українців у віці до 30 років за версією «Київ Пост». Пане Андрію, вітаємо вас.
Вітаємо!
Вітаю вас.
Будь ласка, говоріть трошки голосніше, щоб ми вас краще чули. І все-таки перше запитання, яке ми вам хотіли задати. От коли ви пішли вчитися до школи, то були такою домашньою дитиною, бо ви не відвідували до цього ще й садок, але вас взяла під крило ваша перша вчителька. Якою вона вам запам'яталася і що для вас от зараз, через 12 років, є перша вчителька?
Ви знаєте, це була ключова людина в моєму житті, бо саме з неї почалася моя мрія бути вчителем. Вона була дуже авторитарною жінкою, але, знаєте, така була наша класна матуся. Незважаючи на свій вік, в неї був дуже поважний вік, вона могла наскільки нас закохати в себе, дати свого тепла, що ми не могли бути байдужими до цього. Тому ось вона і у неї вийшло вселити мені любов до цієї професії, тому перший вчитель для мене – це ключова людина в моєму житті.
Тобто саме от в той юний вік, да, ви вирішили, що ви присвятите своє життя саме вчительській праці, вчительській роботі, так?
Визначила вибір.
Це було під час першого уроку 1 вересня. Вона нам розповідала про Україну, і я сиджу, думаю, боже, ну це моя мрія, от я хочу бути вчителем.
Ого, оце у людини вплив, да?
І почалося. Зошити, гра в школи, і було цікаво.
Дуже класно. Слухайте, скажіть, будь ласка, а як от далі розвивалося ось це прагнення? Да? Ми знаємо, що людина, коли от прагне, коли в неї якась там є мета, і ми самі на цьому завжди наголошуємо, що треба йти до неї безперешкодно. Чи були такі моменти, наприклад, що ви на цьому шляху там сходили з нього, намагалися обрати якусь іншу професію, думали, а може все-таки не треба, може повернути в інший бік? От як далі все відбувалося?
Я повертав в інший бік, я себе шукав, я не вступив в педагогічний коледж. Я спочатку вступив до економічного коледжу і став менеджером та адміністратором. Але вже коли пішов далі у виш, сиділи ми з одногрупниками на парі, я слухаю щось про менеджмент, розумію, що це абсолютно не те, чим я хочу займатися в житті. Працював адміністратором і менеджером навіть у кав'ярні, Але, знаєте, не отримував задоволення від своєї роботи. Все одно мене тягло в школу, мене тягло до дітей, до учнів. І ось через 5 років я прийшов все ж таки працювати в свою рідну 35-ту школу вже на посаду вчителя.
А скільки вам, власне, років були, так, коли ви взяли свій перший клас? Я так розумію, що це був молодший клас.
Коли я взяв свій перший клас, це мені було 22 роки.
Вау! А це було складно? От як 22 роки і брати на себе таку відповідальність?
Ну, було складно, однозначно було складно, але, знаєте, я ніколи не боявся труднощів. А я коли прийшов до директора, вона мені каже: Андрію, ну, початкова школа. Я кажу: ви що, яка, це ж малі діти, їм вже по 6, по 7 років, що я буду з ними робити? Вона каже: ні, я бачу тебе тільки там. І знаєте, мабуть, її оце бачення справдилось. Дійсно, саме в початковій школі я почуваю себе дуже комфортно. І якось воно все пішло, пішло, пішло і пішло.
Слухайте, ну от я, наприклад, от зараз, коли там малих, там малого приводжу до школи, да, от приходжу, всі вчителі от мене пам'ятають ще з дитинства, вони мене так радо завжди зустрічають. Але от я ніколи не думав, як би було, коли я став би, наприклад, їх колегою. Як вас зустріли ваші вчителі, які от ви говорите, що ви повернулися і стали працювати у вашій рідній школі? З директором зрозуміло, вона чи він там допоміг вам, да, направив і порадив якісь речі. А от вчителі, інші колеги, вони стали для вас у ті 22 роки от ким? Були опорою, вони допомагали вам, критикували, якось ці взаємини були, адже 22 роки хлопцю, якому дають цілий клас одразу, от він приходить. Як сталося там?
Вони мене підтримали, дуже підтримували, я їм за це щиро вдячний, але було всіляке. Зрозуміло, що, як ви сказали, молодий хлопець, і в мене було своє бачення, як викладати предмети, як навчати учнів. Інколи воно не співпадало з баченням моїх колег, тому були всілякі ситуації. Але ми справились, потім ми почали прислухатися один до одного. Конфлікт поколінь, він трішечки був. Але я, як молодий вчитель, вони як досвідчені колеги, все ж таки ми знайшли оту золоту таку серединку для нашої співпраці.
Ну, от ви вчитель молодших класів. Як взагалі вам прийшло на думку так, що я хочу бути директором? От такі амбіції. Як ви вирішили стати директором школи?
Знаєте, от моє життя — це така, ну як, у мене все починається з мрії. От була мрія стати вчителем, я ним став. Став вчителем, потім з'явилася мрія стати директором. От ставиш собі мрію, якусь там мету і починаєш до неї йти. І я до неї йшов. Я зрозумів, що в межах одного класу мені вже трішки тісно. Тобто я можу бути корисним значно більшій кількості людей, аніж просто ну, там, так, 30 учнів. Тобто, коли ти маєш вплив і співпрацюєш з колективом, з педагогічним колективом, вже якусь свою місію, своє бачення того, як повинно бути, ти можеш нести. І, звісно, трішки підвищувати рівень нашої освіти, допомагати не тільки дітям, але й підтримувати колег, бути для них, знаєте, такою путіводною звіздою, от іти, і щоб вони йшли за тобою.
Угу. Слухайте, ну ви коли надумаєте і будете мріяти стати президентом, ви ж пам'ятаєте, що одне з найцікавіших інтерв'ю було у вас з нами, так? Слухайте, ну а тоді ж питання, чим, на вашу думку, вам вдалося підкорити? Там же виборна система, да, на директорів, наскільки я розумію, є журі, розглядають ваші кандидатури.
Журі, конкурс.
Чим, на вашу думку, вам вдалося все-таки їх підкорити, що поважні люди вирішили все-таки вам надати таку можливість і спробувати себе? Я знаю і знайомий був з декількома людьми, які також брали участь у конкурсі на посади директорів шкіл. Вони говорили, що там досить складно, там така, знаєте, напруга, там настільки от так тебе трошки вдавлюють в землю. Як вийшло так, що вдалося?
Палки в колеса вставляють, що ж?
Ну, там якісь були такі незрозумілі ситуації.
Ну, насправді конкурс – це дійсно складно морально, тому що перед тобою сидить комісія, і ти розумієш, що це твій шанс. Або ти виграєш, або ти не виграєш. Чим вдалося мені їх підкорити, ви знаєте, я завжди залишаюся сам собою. Я ніколи не вдягаю ніяких масок і не намагаюся показатися кращим, ніж я є насправді. У мене є своє бачення того, якою повинна бути школа, я це бачення їм приніс. Мабуть, цим і підкорив.
Ви під час керівництва школою продовжуєте вчителювати чи все-таки ні?
Обов'язково продовжую вчителювати, буду так.
Обов'язково. Як впоралися з локдауном? Ми так розуміємо, що це не в цьому році ви стали директором, а ще в минулому чи позаминулому, так?
Ні, я директором став 1 липня цього року.
Цього року директором, але вчителювали під час карантину.
Тому цього року, так. Вчителював під час карантину, так.
От розкажіть, як практика пройшла у вас вчителювання з молодшими класами під час карантину? Як це було для вас?
Ви знаєте, я почав ще впроваджувати дистанційне навчання ще під час першого, там у лютому був ще до коронавірусу.
Угу.
Тому для мене це не було новиною, коли сказали, що локдаун і давайте переходимо на дистанційне навчання. У мене був свій вид роботи, я створював відеоуроки, записував, викладав їх на YouTube-каналі, користувалися мої діти. Звісно, були Zoom-уроки, також з батьками, були зідзвони, спілкування було, ну, відсотків на 90, все одно партнерські відносини у нас з ними були.
Угу.
Уроками користувалися не тільки учні мого класу, вони були доступні для абсолютно у вільному доступі, і дуже багато писали різних вчителів і учнів з інших міст, з інших шкіл. Тому ось така була робота.
Пройшли досить таки вдало, можна сказати.
Тобто ви заздалегідь, ви просто так через своє розуміння сучасних технологій вирішили робити якесь там інтерактивне навчання, комп'ютеризоване?
Я взагалі перший свій робочий день от на посаді вчителя початкових класів, я зрозумів, що я не шаблонний. Тобто в мене є програма, за якою я працюю, але коли я зрозумів, як і що, ну, це нудно.
Угу.
От думаю, ні, ну зараз же ж інші діти, типу, інші підходи.
Угу.
І якось почали ми впроваджувати всі ці інтерактивні методи, і телефони, і анімаційні хвилинки. Все потихеньку. Тому дуже багато залежить насправді від вчителя, від його мотивації, від того, як він це бачить і як він цим заряджає дітей.
Ви як передчували просто, що зрештою знадобиться це всім.
Останнє, мабуть, питання. От на вашу думку, по вашому поняттю, що таке є хороша школа, яка дасть своїм учням дійсно якісну освіту і яка втримає їх у певних рамках, щоб ми не бачили дітей, які вчаться в школі, там на подвір'ї десь, які десь сидять, ховаються, курять. Чи все-таки все одно це має бути і воно буде?
Знаєте, школа – це такий дуже потужний та живий організм, який живе таким особливим життям, дає свої певні закони і традиції. Звісно, ми не можемо говорити, що школа повинна давати тільки знання. Ні. Вони до нас приходять, ми їх виховуємо. Вони, перш за все, повинні відчувати любов, що їх тут люблять, що їх тут підтримають, вкажуть вірний шлях. Ми зараз дуже багато говоримо про те, що роль вчителя змінилася, і вона дійсно змінилася, коли вчителі стали наставниками, вони стали менторами, а в деяких випадках навіть друзями. І так повинно бути. І було би дуже добре, якби 100% вчителів у школі дійсно були друзями для своїх учнів, тому що вони наскільки зараз потребують нашої уваги. Зараз цифровізація, яка відбувається і в освіті, взагалі і в світі, вона наскільки заполонила світ, ось наші телефони, що інколи не вистачає часу на реальне життя. І от наша задача саме вчителів показати ще, що окрім телефону, інстаграму і тіктоку є багато цікавого. Окрім там предметів, математика, українська мова, це все зрозуміло. Але є ще реальне життя, людські якості. І ось саме це я намагаюся пропагувати у своїй школі і казати, що все ж таки все починається саме з людяності і з того, що у нашому серці.
Слухайте, ну я думаю, що Анжеліка задасть це питання, коли говорила про те, у якому віці, але от у мене зараз воно виникло. Скільки вам років на даний момент?
Зараз мені 28 років.
28 років. Отже, ми дякуємо за розмову одному з наймолодших шкільних директорів в Україні. З нами на зв'язку був Андрій Олійник із Кам'янського, директор школи №5. Пане Андрію, дякуємо вам за цікаву розмову. Нехай обов'язково всі ваші плани, які ви плануєте, нехай ваша школа стане так само найкращою, як ви стали одним із наймолодших директорів. Нехай все вийде. І нехай, звичайно, що діти, вчителі всі навколо вас, знаєте, Готуються ось так, дивлячись на ваш досвід і ваше ось таке впровадження правильної освіти, і щоб все у вас вийшло. Ну а ми тільки будемо тримати з вами зв'язок і слідкувати за вашими успіхами. Дякуємо дуже.
Дякуємо вам за вашу роботу.
Дуже дякую вам.